Що хочуть передати духи вашого роду? Давайте подивимось такий розклад. Для кого буде розклад? Для кого буде розклад? Для чоловіка стабільного імператор тут виходить. Людина стабільна, власна, людина, та, яка може бути, досягати своїх цілей, йти вперед. Стабільна людина, да? Емоційна така людина. Що хочуть передати духи вашого роду? Що хочуть передати духи вашого роду? Ви знаходитесь в якихось ограниченнях. Ви йдете з якимись ограниченнями, дуже важкі у вас думки, які вас можуть обмежувати. Вам ідуть гроші, вам ідуть фінанси, вам ідуть нові фінансові можливості через короля пентаклів, через якогось мужчину. Ви виходите в переможниці, в переможці. Да? Ви вже тут підсвічується, ви, скажімо іншими словами, на сцені, да, де софіти вже горять. Тут іде перемога, тут залишилося вийти, знаєте, із якоїсь ленності, залишилося вийти із медитативного стану, будьте уважні в своїх думках. Так, переїзд, дорога, можливо, в когось, уход від якихось труднощів, да, від якихось таких загострених ситуацій. Що ще хочуть вам передати духи вашого роду? Що хочуть? Також для когось може програтися дорога, переїзд. Вам треба вкладатися, вкладатися в себе, вкладатися в свій розвиток, в фінанси. Ви тут така людина бізнесова, фінансова людина. У вас ідуть фінансові можливості. Якщо думали йти вчитися, будь ласка, все йде вам через кохання, через любов, через любов до себе, через любов до своєї праці, до оточення. Також для когось може програтися любов. Не дивіться на прошле. Да, можливо, є якийсь емоційний важкий стан тут показано, да, але уходьте від цього стану. Що ще хочуть вам? У вас новий початок. У вас новий початок. Розверніться на 180 градусів, не дивіться в прошле. Відпустіть якісь прошлі свої емоції, свої думки, да? Ідіть в нове. Тут новий початок. Тут жезлів говорить нам про творіння, про созідання, про новий початок. Це картка можливості, картка дій. Ідіть вперед. Тут відкриття, відкриття нових можливостей, нових фінансових пропозицій. Будете вирішувати, багато людей вам іде. Ідуть нові контракти, ідуть нові можливості, прям вищі сили стоять за вами, ваш род стоїть за вами. Ідіть, скажімо так, іншими словами, да, розвивайтесь поетапно, постепенно. Ідіть вперед до своєї мрії. Ідіть з милосердям, якісь ідуть контракти, фінанси, бумаги і так далі. Да, в прошлому було багато у вас тут показано обманів, якихось різких ситуацій, ті, які вас пригнічували, люди, як ворони якісь коло вас були, ситуації такі негативні, предательства пройшли різкі такі ситуації, але ви від цього уходите. Іде, знаєте, Мрія дитинства якась, яка у вас була. Згадайте про це, дітки, виконання вашого бажання, уход від цього стану. Духи вашого роду говорять нам. Тут кінець, кінець прошлому, великі трансформації йдуть. Ваше життя, кінець. Ставте, картка смерті навіть іде, ставте великі трансформації, ставте крапку в прошлому. Все, вищі сили убирають. Духи роду вам говорять про те, що відпускайте старе, не бійтесь, не чіпляйтесь тут за це старе. Да? Тут будуть великі трансформації і вихід в перемогу, в радість. Тройка чаш говорить про праздник, про перемогу, про досягнення своїх успіхів, свого емоційного звершення. Вірте в свою мрію, вірте в свою надію, відпускайте старе, приймайте розклад. Во благо, нехай буде так.